Прольотом іде, не встигають засвоюватися.
Тому що є гіперперистальтика, да?
Тактика, да. Ідуть проноси.
Обмін різко, да, і не встигає засвоюватися.
І не встигає засвоїтися. Да.
Це безсоння.
От, да, погано іде безсоння в нього.
Так, хорошо, третій вопрос.
І третє, підготуйте пацієнта обладнання направлення. Направлення ось я написала. Ну, не було баночок, ну тут я там збоку написала теж баночки, що я пронумерувала.
Ні, ну у тебе ж 8 є.
Да. Медсестра повинна прийти до пацієнта. Добрий день. Я ваша медична сестра, звуть мене Юлія Володимирівна. Представтесь, будь ласка, як я можу до вас звертатися. Олена Дмитрівна, за призначенням лікаря вам потрібно зробити, здати аналіз, і ви пойдете помочитися в туалет. Потім ось стоять баночки, на яких підписано. Перший раз це з 6 до 9, потім з 10 до вас будити, щоб ви могли помочитися. Якщо вам не вистачає баночки, то ви мені скажіть, і я вам піднесу, дам другу баночку. І я заберу у вас цю сечу.
Так.
Коли хворий, якщо здає сечу.
Значить, на баночках стоїть номер порції і час, так?
Да.
Обов'язково ти ставиш, а направлення одне пишеш на всі.
Акт дослідження, я поняла, що <laughs> я тяжело проводити.
Це буде лаборант визначати. Що значить, це що покаже?
Ну, функцію вагу
Питому вагу і кількість в кожній банці.
баночки сечі.
А ми можемо порахувати, склавши, так?
Да, денний, нічний
Добовий діурез, потім до 10 вечора денний, після 10 нічний.
і нічний діурез.
Так, хорошо.
Так.
Так, білет у тебе сьомий, так?
Угу. Все.
Початку хтось, да?
Ви багато знаєте, що так іде зараз знімаю, ці будуть білети.
А кому ще? Чуєш, як це? Мене мордували, мене там пальці.
Так. Там вот билеты, берешь листочек себе. Так, номер билета?
21.
Будь ласка.
Охарактеризуйте гостру судинну недостатність, світлові клінічні симптоми, прояви гострої судинної недостатності. Допомога. Ну, гостра судинна недостатність, вона проявляється непритомністю, колапсом і шоком. Непритомність – це короткочасна втрата
Чим викликана непритомність? Що? Так, може бути, так?
перевтомою, стресовою ситуацією,
А внаслідок гіпоксії головного мозку.
гіпоксією мозку.
Так. Але це такий хворий, дуже короткий період.
Збудження.
Збуджений. А потім да, робити.
І машинки А та,
Взяття крові свину. Да.
Служка на світі. Каже, вона Що це там?
Дві
Гостра судинна недостатність може
Як це я так забула? Що? Так він же вторинний, ну геть він з голови.
Юля,
До обладнання прийдеш, а там два
Може, зайдемо, вийдемо ще раз.
Що? Я
Немає.
написала з краєчку, написала води, то вона мені каже, це що, я кажу, це води.
Там немає.
Юля, вони не Юля, вони на гістамін.
Ні, вони
Добре відповідаєш, так? А, і що відповідаєш?
А тут такі смайлики на
Ага.
Ой, Боже.
Закрити мені підставили.
Нічого, вони до мене подзвонили десь начало 11.
Може води випити?
А є?
Є вода. Вода є.
Це моє мороженое.
Це Максим кожен день іде і купляє. О, а вчора щось воно мені боком вийшло, ту шкіра
Діти сидять
усіх. А, троє суток гречку відділення пишеться, і пише ще цього дата, і діагноз можна.
Людина працює кілька Які типи алергічних реакцій? Так. І зразу листочок бери. І сідай.
П'ятий білет.
Он тут. Який?
П'ятий.
Так.
Це може бути пил, може бути якісь харчові продукти, можуть бути медикаменти, цитрусові.
Має бути організм сенсибілізований чи ні?
Сенсибілізований.
Уже раніше на ці речовини.
Це повторно.
Да.
Негайного це таке, як анафілактичний шок, яка виникає негайно.
Анафілактичний шок.
Така, як, наприклад, після потрапляння пройти деякий час.
Значить, по чому ми судимо реакцію негайного типу і сповільненого? Який час ми кажемо, це реакція негайного типу.
Одразу після введення.
А сповільненого типу?
Після введення. За кілька днів.
Так, ну хорошо.
Анафілактичний шок невідкладна допомога.
Ну давай, що таке анафілактичний шок? Що таке може бути анафілактичний шок? І
Укуси може дати.
яке введення препаратів дає анафілактичний шок? Які препарати найчастіше дають?
Казала, обов'язково беріть шокового фактора виведення з анафілактичного шоку. Які типи анафілактичного шоку? Анафілактичний шок у кожного хворого протікає по-різному. Переважно
А давай зараз перевіримо, чи є. Зараз мені погано стає,
Люда, де Зараз я заходжу туди і падаю.
Чи є, чи немає? Що ти хочеш зробити?
Я
Я
дві очисні або одну сифонну клізму. Ну то що ж ти кажеш? Де там те, що ти кажеш? Ну хорошо.
Де ручка там ще візьму?
Виразкова хвороба шлунка і дванадцятипалої кишки – це захворювання шлунка, в основі якого лежить, генетична схильність до обкладових клітин у людей з підвищеною кислотністю і бактерій пілори і утворенням пептичної виразки.
Так. Ну, а що ти розумієш?
Було, це захворювання.
Ні. Тут іменно ти правильно сказала, генетична схильність, але вона в чому проявляється?
Плодових клітин, у кого що підвищена
Що збільшена кількість плодових клітин.
клітин.
От, в середньому. Які соляну кислоту? Ну. Можуть все життя прожити і не знати про це, але якісь фактори порушення харчування, інфікування гелікобактерією.
Це підрядження на ділянці епігастрію.
Іде схильність до захворювань. Що в тебе там стоїть далі?
Діагноз
Ні, а от скажи, будь ласка, дослідження шлункового соку обов'язково, якщо ми вже на гастроскопії побачили виразку? Як раніше було обов'язково зробити кислотність, а потім послати на рентген. А якщо хворий пройшов і отримав заключення, що там виразка, так.
Кларитроміцин, амоксицилін, омепразол і денол. Це омепразол і ще денол.
Кислотність. І це у нас омепразол і денол. Ну, денол, він не знижує кислотність, а він
Це один момент. Захворювання організму, накопичення ексудату легеневого, бронхоектатичного типу. Етіологія може бути це захворювання, перенесення бронхіальної астми, може дати пневмонії.
Там.
Юлька, які я тобі казала білетики?
Мені на твоєму місці зараз, Люда.
12. Може його, мабуть, витягнути. Це собі на це я скажу.
Я всім сказала, який
Геморагічний васкуліт.
А це тобі 13 казала?
До УЗД теж скажу.
Ти!
Ну, вона взагалі на подоконнику.
Вона і попала, поки воду пила.
Ой, Боже.
Мені ручка теж.
Тебе здав.
Дай Боже.
Ну вона брала диплом забрала і улибалася.
То що не видно?
То я ж там не ходила, не світила.
Я знаю, що
Не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай.
Аніка, не роби умний такий вид. Мені білети, чому мене тільки два зачерпнули? Ви здала, це мені тільки на нерви дійствуєте. Читаєте, тоді вже умний вид робите. Але я ще не здала до.
Я її попросила.
А,
Етіологія, типові атипові форми інфаркту міокарду і лікування, медсестринський процес. Ну, інфаркт міокарду – це вогнищеве запалення і некроз серцевого м'яза.
Ну, запалення. Для того, щоб виник некроз, то що? Закрилася судина. Правда?
Да.
Може бути тромбози, може бути бляшкою склеротичною. Це які
12.
молодих чоловіків там іде спазм судин.
Спазм судини.
А так це атеросклероз, це бляшки.
Атеросклероз. Угу.
Це йдуть. Це етіологія, це атеросклероз.
Атеросклеротичні бляшки.
В тестах є яка форма? Ангінальна.
Ангінальна.
Ангіна пекторис іде грудна жаба, і от ангінальна форма це типова.
Угу.
От типова форма чим проявляється? Ангінальна, больова. Чим вона проявляється?
Болем в серці, біль в серці.
Болем, але де цей біль?
За грудиною.
Коли немає оцього комплексу, так?
Да. Це йде астматична, абдомінальна, безбольова і кардіоваскулярна.
Так. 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 Ну, кардіоваскулярного болю немає, а є тільки порушення ритму серця.
Має.
Ми зняли кардіограму, зняли йому ці порушення ритму і не записали кардіограму.
Угу.
І що ми пропустили? Що ще треба обов'язково зробити після цього всього? Записати знову електрокардіограму, бо ми
Електрокардіограму.
Добре, на другий добре.
Взагалі не
Та
Артеріальний тиск, це треба положити валик під це, да?
Прискорений що
Буде.
Там
Який кольоровий показник буде при цій анемії?
Знижений.
Тільки при одній він буде підвищений. Аналіз крові, так?
Да.
Клінічних симптомів. От. Ну і що там? Якщо не ясно, то роблять пункт, заспокоїти, щоб він, да?
Заспокоїти, Що це не дуже страшна процедура, як він думає.
Ну, всі бояться, це точно, да?
Да, всі бояться. Прошу пацієнта відкрити рот, і я змочую в переварену воду. Прошу пацієнта відкрити рот, глибоко дихати і ковтати. Обертальними рухами я провожу зонд в шлунок.
Він глибоко дихає,
Дихає.
І ви просите його ковтати.
Ковтати.
До тої мітки, яку виміряла.
Яку я виміряла. Так.
Пройшла серцевої недостатності. Гостра серцева недостатність протікає в якій формі? Які форми має гостра серцева?
Серцева астма, набряк легень.
І набряк легень. А у тебе де вже рідина?
Ну, вже заповнили легені і
Да. Там білет і
ну, невідкладну допомогу потрібно надавати негайно. Це потрібно на пів
Одну секундочку.
Білет 25.
Внутрішньовенно.
Ну, спочатку, поки уколимо, що треба дати? Таблетку під язик, так?
Ну, під язик, да.
Нітрогліцерин.
Спирту
Можна спирт вводити, ще що. Знижує тиск в малому колі кровообігу.
Камені в нирках та сечовідній системі, види каменів, напад ниркової кольки та невідкладна допомога.
Які в тебе?
23.
23.
Хронічна недостатність крові.
Сейчас, Юлечка. Даша, бери там білет і бери листочок собі.
Який його брати?
Вибери краще.
Краще.
Не краще, не краще бери.
Вибери саме краще.
Не бери цей.
А який то?
Те, що біля тебе там лежить.
Ні,
Даша.
Я в потерянности. А,
Самый лучший.
Що?
Казала, не бери.
Хорошо или плохо?
Дуже погано.
Даша, бери листочок і йди.
нормально.
Який номер кажеш?
Сідай.
Сюда?
Сідай.
Третій. А можна я
Куди ти можна? Там більше місця нема.
Обладнання.
Даша, що з такого з тобою? Садись. Ручка твоя?
Не моя.
Забирай.
О,
Так, все, Даша. Що ти супроводжаєш таким захворюванням?
я собі теж.
Ні, це стан, так?
Да.
Це наслідок, це ускладнення.
Да. Ну, етіологія це може бути атеросклероз, септичний ендокардит.
Виникає внаслідок. Так.
Ну, це гіпертонічна може.
Гіпертонічна хвороба може бути? Може бути.
Загальні слабкість.
Ну, порушення кровообігу. Що там ще? Що ми щупаємо? В животі, що ми перевіряємо на нижніх кінцівках?
Асцит може. Може бути асцит, набряки на нижніх кінцівках.
Це яка стадія буде?
Це друга.
Яка Є набряки?
На ранку може зникати і потім знову проявляється.
На проходить, так? Значить, що ще збільшується?
Печінка може селезінка.
Печінка збільшується. Що ще у нас, що у хворого можуть бути?
Може бути
Напади йдуть. Значить, хронічна недостатність кровообігу, ти правильно сказала, що це слабкість і лівого, і правих відділів серця.
лівого і правого відділів.
Так? Що там у тебе ще питання? Стадності кровообігу, незалежно від причини. Допустим, якщо це гіпертонія, то ми знижуємо тиск, і що ми проводимо ще?
Ну, оксигенотерапія може, серцеві глікозиди.
Ну, оксигенотерапія, да, но на що ми діємо? Серцеві глікозиди, так?
Коли асцит, ми ренальну функцію проводимо.
Так. Якщо є напади
Утворення фіброзу і вузлів регенерації, це захворювання, воно прогресує, незважаючи на припинення дії етіологічного фактора.
правильно ти сказала, з порушенням будови печінкової часточки за рахунок розростання сполучної тканини.
Печінкової часточки. Сполучної тканини.
Так? Значить, ну, яка от клініка? От ви йдете по терапії і бачите, назустріч вам іде хворий, і на ньому написаний діагноз. Що ви по ньому побачите?
Ну, це ознаки портальної гіпертензії.
Так.
Внутрішньом'язова ін'єкція.
Ми отримали згоду від пацієнта і приступаємо до внутрішньом'язової ін'єкції. Для цього нам потрібно відкриваємо. Накладаємо
Пірацетам можна?
5 мл. Виводимо з ампули повітря.
Як треба тримати?
За муфту. Потім беремо, вводимо.
Почекай, почекай. Ти вводиш як? Внутрішньо?
Внутрішньом'язово.
М'язово. Так у тебе тут? Як шприц?
Так. Відпускаємо і лівою рукою Да, чи не потрапила голка в судину, відтягуємо.
перевіряємо.
Перше питання дати.
Я хочу, щоб хтось зайшов. Юля, давай, швидше складуйся, хай хтось заходить. Білети і ручку. Номер білета.
13.
Щось ми сьогодні такі веселі.
О, 13 біля всьому свята.
Не хотіла?
Він 13 просто, не знаю.
Ну, вдруг он щасливий.
Ну, це
48 годин від моменту
попадання в лікарню.
По будь-якому
Це може бути і від повітря, медперсоналу може, ну, передати.
Ну, медперсонал, та флора в кожному відділенні є, так це може бути.
Вода,
На наркозі, все це може бути.
А пізніше після.
Після 5 діб. Це ранні і пізні. Чим вони небезпечні, ці? Які вони по перебігу теж можуть бути?
По перебігу?
Так.
І 19.
Дифузна, кавернозна і фібринозна кавернозна.
Це своя придумала.
Я геть сиділа, кажу, що їх я вона каже, все, я коні.
Що не брала?
4 до пупка, 12.
З лікою.
Будеш
Набирати.
А от чого ти не взяла, Аня, для проведення олійної клізми? Чого ти тут не взяла?
Не влізе.
Ну, скільки влізе там, так? То бажано другий етап. Так, хватить. А далі що?
Потім і увела сюди розчин.
Так. І потихеньку вводиш, а далі?
Потихеньку вводити і, ну, виймати грушу, ну, не потрібно тако назад забрати пальця, щоб воно назад це не пішло.
Ні, не треба зажимом закривати. Ти пальцями зажала, а далі що ти робиш?
Ну, виймати просто.
Виймаєш, а далі що?
Краткость сестра таланта. Сиділа так довго і що написала? Так, хорошо.
Гіпертонічний криз.
Взагалі, що таке гіпертонічний криз?
Відшарування сітківки.
Сейчас, секунду. Вероника, давай. Номер билета.
19-й.
Так, 19-й. Бери листочок, листочок бери і сідай. Якісь вони сьогодні такі збуджені всі.
Ні, ви загальмовані.
Ні, не загальмовано.
Ми ж на екзамен як на праздник ішли, яке ж там збудження.
Ви так ждали, що зараз буде истязание вам, а тут які більш важкі кризи, ускладнені чи не ускладнені?
Ускладнення, коли уражаються органи.
Звісно, ускладнені. Що уражається? От у людина гіпертонік, так? Різко піднялося тиск. Які причини кризів? Якщо він буде ускладнений, то що ще додається до цього всього, які симптоми? Ураження які? Які будуть ускладнення? Що може бути? Згадай органи. Значить, і що ще з серцем може бути? З боку серця? Слабкість лівого шлуночка, набряк легень. Це що буде? Значить, може бути інфаркт міокарда, інфаркт сітківки. Це йде криз гіпертонічний ускладнений. То які ще може бути? Сечогінні препарати можна дати, фелодипін в капельках можна дати, бета-блокатори, які можна дати швидкої дії. 12, так? Захворювання серцево-судинної системи.
Основні симптоми це
Добре, які симптоми основні?
Ну, перш може також бути або підвищений, або знижений АТ артеріальний, що може змінюватися.
Так, записала. І бери листочок. Який номер?
20.
Який?
20.
20-й?
Да.
Ну так.
Викиду кров'яного русла, ну, порушенням серцевого ритму. Може бути.
Причому задишка – це порушення серцевого ритму. Більше чого в крові?
Вуглекислого.
Вуглекислого газу. Іде стимуляція допомогу, що відбувається?
Порушення.
Ні, вона вже стоїть.
Ні, я
Близько, ти
Вона каже, в мене трофеї покрали. Я говорю,
Бачите, коли вона стала, вона вже
Перший.